Привіт, шановні гості, дорога родина! Вітаю вас в новому влозі. Сьогодні для вас, як завжди, буде корисна інформація. Тож на початку відео не забувайте поставити ваші вподобайки та напишіть, будь ласка, коментарі в підтримку каналу. Зазвичай зранку я займаюся своєю улюбленою справою. Дуже люблю, коли пере пральна машина. Тому закидаю халатики і речі, які підходять по кольорах, наливаю рідкий пральний засіб або в барабан пральної машини, або в відсік для прального порошку та вмикаю режим, який підходить саме для цього одягу. В моєму випадку це екопрання, воно займає рівно 1 годину. Не знаю, чому воно називається еко, називається саме так. Наступне, що я роблю, це підбираю нитки для свого проєкту, який буду зараз шити. Це в мене синього кольору штани і, можливо, ще буде жилет. А перед цим я шила нитками кольору хакі. Тож я вибрала ось 4 сині ниточки. Зараз відрізаю, зав'язую вузлики та буду потім перетягувати і міняти ниточки на підходящий колір для мого нового проекту. Вам всім, як завжди, бажаю, щоб у вас все було добре, наснаги, натхнення, гарного настрою. І також рекомендую вам під кожну тканину не лінуватися, підбирати нитки. Ну і стосовно ниток, трішечки далі я знову вам про них скажу і можу сказати прямо зараз, що це нитки самий звичайний поліестер. По-старому він називався номер 40 або 50, по-новому це називається номер 120, який найкраще підходить майже для всіх видів тканин. Вітання всім! Зараз зупиню пральну машину, щоб не відволікав зайвий шум. Отже, друзі, сьогодні, як я вже сказала на початку відео, займаюсь пошиттям. З самого ранку я вже пошила костюм хакі, тому що проснулася сьогодні дуже рано, і в мене не було натхнення і наснаги виходити на прогулянку. Можливо, я це зроблю ввечері. І ось вранці в мене було наснага натхнення, я вже один костюмчик пошила, його вам буду показувати згодом, коли буду попрасую, і він буде доведений до ладу. Зараз що роблю? В мене є тканинка Ось така прекрасна, незвичний в неї дуже принт. Колись купувала в Занні. Ось така. І в мене тут є штани, самі звичайні спортивні, ось такого плану, як на мені, тільки вони внизу будуть без манжета. Зараз я продемонструю. Ось такого плану, сидять дуже добре, викрійка вдала, вільні, резинка не перетискає, є кишень. Штани на мені із двох нитки, також із Занни, залишався на великий шматок, пошила собі ось такого плану світлі. Ці будуть також з кишенями, але вони синього кольору. І, звичайно, що я зараз буду що робити? Оформлювати кишені, проклеювати паутинкою, підшивати. Ну, а потім вже попередньо я поставила нитки на оверлок, протягну їх, поміняю і буду потім зшивати ці штани. Окрім штанів, я ще планувала пошити кофтину, щоб це мав бути комплект. Але мені не вистачило тканини на рукави. Тому я не знаю, можливо, це залишиться як жилет, а можливо, я додам якісь рукава. Щойно ось оголосили повітряну тривогу. Зараз буде вити, мабуть, що сирена. Це спочатку ось приходить повідомлення на телефон, а потім виє сирена, тож це, звичайно, що жахливо. Друзі, бережіть себе і не забувайте, завдяки кому ми зараз з вами можемо займатися своїми повсякденними справами. Тож, якщо у вас є можливість, донатьте, якщо такої нема можливості, просто підтримуйте одне одного. Не забувайте, що гарний настрій має бути в будь-якій ситуації. Я, звичайно, розумію, що багато хто стривожений і різні можуть бути випадки, але обов'язково бережіть себе. Ну що ж, я роблю свої звичні справи, а вам всім бажаю гарного дня. Так, ну що ж, перш за все ми міняємо нитки завжди на всіх машинках, щоб підходили по кольору. І в мене ці спортивні штани, вас ось видно. Ну, спортивні, або їх можна зробити більш класичними. Будь-який урок можете відкривати з назвою «Костюм, плаття, терапія». Він на каналі є. Або ж базова основа штанів і робите на папері. Штани мають бути достатньо зручні, щоб в них зручно було сидіти. І основний момент для мене ось тут, щоб була, як ви бачите, ось така висока посадка. Вона може бути ще вища аж за талію, а може бути ось така середньо висока, так, щоб можна було і вище натягти, і ось заправити якусь футболочку і спустити. Тобто основне це коли ми сідаємо, щоб тут у нас нічого не оголялось. Нитки я змінила, самі звичайні, як я вже казала, поліестер нитки, тому що дуже багато було запитань про нитки знов.
Друзі, переглядайте ці старі відео. Нитки я використовую, як ви бачите, в мене їх багато, і це ще не всі кольори. Частково деякі, які не поміщаються тут на стійці, вони в мене зберігаються в боксах, в таких звичайних пластикових харчових боксах. Тому під кожну тканину підбираємо ниточки. Якщо у вас є можливість, купуйте великі, це досить таки величезна економія в подальшому. Якщо такої можливості немає, беріть самі звичайні нитки. От і все. Пояс зшиваю я прямою строчкою, обов'язково, щоб якщо ви працюєте з побутовою швейною технікою, у вас була голка для трикотажу. В промислових машинах це трошки по-іншому працює. Тут також є різноманітні голки для тонких, для еластичних тканин, є універсальні. В мене зараз стоїть голка 75-ка універсальна. При тому нею прекрасно шиється і еластичний вид матеріалу, тому що, ну, в принципі, промислові машини, вони і мають гарно шити будь-які типи тканин. Хоча ця моя машинка, як я вже казала раніше, для тонких і легких тканин. Вони є і для середніх тканин, вони є і для тих, хто займається, наприклад, шиють дівчата пальто і верхній одяг, тому до будь-якого типу тканини і виду заняття підходить та чи інша техніка. Ця для тонких і легких. Ця тканина вважається легкою, зрозуміли ви. Шила пояс, тепер в моїй викрійці є на передній частині ось такі самі штани. Все це в уроках також є, ви їх з легкістю знайдете на каналі. Тому продивляйтеся, будь ласка, ці відео. Якщо не можете знайти самостійно, напишіть, я вам дам кілька посилань, ну, таких самих елементарних, на уроки. Тепер стосовно мішковини. Мішковина – це внутрішня частина карману, її називають мішковиною. А карман, ну або ж кишеня. Не ціпляйтеся до слів, будь ласка. Говорю, як мені зручно. Отже, ми прикладаємо лицем до лиця, ось так. Можна додатково, в залежності від типу тканини, проклеїти ось саме оцей момент входу в кишеню долівком, або ж це можна зробити потім, після того, як ви пришиєте. Ось так я прикладаю і пришиваю прямою строчкою, це як у вас як додаткове буде повторення уроків, ось оці моменти. Це оцей вхід в кишеню, так, щоб він потім не розтягувався, був плотний, це все я буду проклеювати. Тепер, поки я зшиваю, я включаю свій парогенератор, щоб він попередньо нагрівся. Він вмикається 2 хвилини. От 2 хвилини він набирає Бари або ж тиск. Це не просто кипить вода. Він працює за рахунок того, що під тиском подається пара. І ось поки один мій зайчик вмикається, на іншому я пришиваю кишені. Зазвичай це відбувається набагато швидше, ніж я показую вам зараз, бо я ще й балакаю і відразу після цього запрасовуємо. Це потрібно робити обов'язково, що стосується кишень і поясу. Ось зараз нагріється парогенератор, я вам покажу. Хочу, щоб мої відео були максимально корисними для вас. Пряма ця строчка не лопне, це вже перевірено багато разів. Робіть, щоб натягнення ниточки верхньої і нижньої було максимально комфортне. Ну і виставляйте ширину стібка, стібок, ви розумієте, що це таке? Строчка, і на ній є стібки. От ширина стібка саме для спортивного одягу я беру завжди від 3-3,5 см. 3-3,5 см. Ось така стоїть на моїй промисловій машині. Якби я шила на побутовій машині, то там в основному пряма строчка виставляється автоматично, оскільки в мене комп'ютеризована швейна техніка. І на ній також я шила дуже багато речей, коли ми були в селі. Тож це взагалі в цьому немає ніяких проблем. Отже, після того, як я пришила мішковину до кишені, це оця верхня мішковина, ось ця частина, нам ще потрібно буде прошити цю частину. Після цього, давайте я трішечки вас зроблю вам отак голову вниз. Що ми робимо? Так, це передня частина. Ми зараз працюємо з передніми обома половинками штанів. Ми підрізаємо оцей момент, залишаю я припуск на шов пів сантиметра. Ось таким чином, так, на одній і на іншій кишені. Тканина ця з високим вмістом еластану. І тут є синтетика, тому додатково можна не використовувати флізелін, тут нічого не витягнеться. Але клеєву павутинку використовувати ну просто кров з носа обов'язково. Ось така клеєва паутинка, тут десь близько 0,7 см. І ось на вході в кишеню ми її приклеюємо. Ось відразу по цій строчечці.
Такий буде міні-урок для вас. Міні-урок і максимум корисної інформації. Може, хтось цього не знав, буде знати, як це робиться. Так? І ми маємо почекати, поки охолоне цей папір, щоб можна було його віддерти. Оце все я очікую. Очікую, і поки оце остиває, що я роблю? Пояс у мене є, так? Його я теж довожу до ладу, щоб він був гарний. Залишаю десь 0,4 мм, 0,4 см, 4 мм. Ну, ви ж бачите, скільки я ріжу. Ось так. Потім ми шовчик розпрасовуємо, обов'язково це пояс. Так, легенько, гарненько. І потім надягаємо на саму прасувальну дошку. Я колись купляла ось якраз, запитую, чи користуюсь я цими всякими колодками. Звичайно, коли треба, я ними користуюсь. Ось розпрасовуємо, і бачите, який у нас шов, такий стоячий. Для того, щоб він був дуже плаский, і є якраз оцей, називається він прасочка для присадки пари. Оця виямка зроблена для блискавок, щоб зручно було. Нею можна і так, і так. От, наприклад, якщо треба запрасувати щось, де є блискавка, от, наприклад, курточку, то я б це робила отак, щоб воно було пласке. І в нас відразу шовчик вийшов, бачите, який гарненький, плаский. Такий, як нам і потрібно. Тому це дуже зручно, цим я користуюсь, коли мені це потрібно, звичайно, що, а не так просто, як нема що робити. Так, ось чекаємо, пара притиснеться, і ми тепер складаємо навпіл пояс і також його запрасовуємо по колу. Роботи багато в плані того, що нам потрібно працювати праскою, навіть коли ми шиємо ось такі, здавалось би, прості речі, так? Наприклад, ті штани або ще щось. Ні, воно, якщо буде з умом і з толком зроблено, то воно буде гарне. Ось так навпіл. Це для тої зручності, щоб мені потім було зручно робити пояс, в який я буду вставляти ось таку резинку, як на мені. Бачите? Ось. Все, це я зробила і притискаю, даємо йому охолонути. Все, тепер кишеня. Продовжуємо роботу з кишенею. Віддираємо папір.
В нас ось тут залишається клеєва паутинка, мільйон раз показую, але може хтось зараз побачить вперше. Ось так роблю я стик в стик. Пальчиками розправляю це все. Руки нам для чого? Наша еволюція для чого нам дала руки? Щоб ми ними все робили. У нас не кошачі лапки, тому робимо гарно руками. Хоча лапки в котика теж дуже ловкі. Притискаю. Бачите, що ми отримуємо? Плаский, дуже крепко красивий шов і не перетягнутий. І потім ось тут я роблю на ширину лапки відстрочку. Вхід в кишеню, щоб був гарний у нас. Бо ми по-іншому не вміємо робити, ми вміємо робити тільки гарно. Ось, віддираю, загортаю. І обов'язково притискаємо, щоб шви були пласкі. Тому що ця тканина, вона хоч і рахується легкою, але вона вже така, ну ви розумієте, да? Це двохнитка петля, хтось скаже футер. І ось подивіться, який ми отримуємо бездоганний гарний результат. Вхід в кишеню, нічого ніде не витягнулось, нічого не перекрутилось. Тепер залишається зробити відстрочку. Ось на моїх штанах є відстрочка, вона обов'язкова, ми не можемо залишити без відстрочки. Це має бути обов'язково відстрочка. Або зігзаг, або подвійна голочка, або просто пряма строчка. Тут у нас шов став нееластичний за рахунок того, що ми приклеїли клеєву паутинку. І ми його стабілізували. Він вже не буде витягуватись, буде себе вести дуже-дуже добре. Так? От таке ще для вас коротке, змістовне, та я маю надію, що корисне відео. Зараз я буду відстрочувати пояс. Зроблю ще резиночку по колу, її вставлю в пояс і відстрочу, також зроблю пояс ось такою гарною відстрочкою. Після цього я вже можу переходити на оверлок і на оверлоці пришивати іншу частину кишені. Потім прямою строчкою я фіксую обов'язково, щоб не з'їхало в процесі. І тільки після того вже зашиваю на оверлоці бокові шви штанів. Ось таким чином, бачите? Ось вхід в кишеньку. Можете додатково ще пропрасувати, але воно вже ок. Воно вже ок. Ось у нас виворітня сторона кишені, ось у нас лицева, і той шов, що там був, він залишився всередині, ось виворіт повністю штанів, нічого тут ніде немає. Ви зрозуміли, все ідеально, все запаковано красиво.
На рахунок мішковини. Тому що часто ще будуть такі питання, от зараз для вас таке зроблю відео, да, про штани. На рахунок мішковини серединки кишені. Отже, оцей подзор, він називається подзор, видима частина кишені, вона може бути просто смужка, і решта, як в пальто, от, наприклад, дотачують тонкою тканиною. Коли це стосується пальто або ж верхнього одягу, то так, є сенс взяти тоненьку підкладку, ну ви ж не будете з пальтової тканини робити кишені, так? Що стосується трикотажних виробів, то в залежності від товщини самого матеріалу. Якщо це груба трьохнитка на флісі або на хутрі, то є сенс поставити ось сюди саме оцю верхню мішковину, от яку я пришивала, вона може бути з іншого матеріалу, який підходить по кольору. Не обов'язково це може бути трикотаж, це може бути інший вид матеріалу, але <clears throat> завжди є але, знаєте, як кажуть, все, що сказано до слова але, можна не слухати. Отже, слухаємо, що я скажу після але, це є те, що я хочу сказати. Знаєте, от як людина, я вас не хочу образити, але. <clears throat> І потім пише. От. То що я маю на увазі? Що цей матеріал потрібно пришивати так, тому що коли у вас еластична і нееластична тканина, оця строчка вхід в кишеню, саме оцей матеріал, він може розтягтися. Тому обов'язково, якщо ми використовуємо мішковину, ми дублюємо як вхід в кишеню на штанах, так і вхід в кишеню на цій мішковині. Просто подклеїти – ні, вже потрібно клеїти, подклеїти, я маю на увазі, коли ви паутинку не вийде, потрібно підклеювати і одну іншу деталь, щоб зняти еластичність матеріалу, щоб не сковзало. От і все. Ви зрозуміли, нічого складного, але дотримуємося технологічних моментів і нюансів стосовно тієї чи іншої тканини. Якщо ви переживаєте і боїтеся, що у вас, от, наприклад, ну, немає у вас там клеєвої паутинки, ви боїтеся, що у вас так гарно не вийде, от просто проклеїте, то тоді дублюємо обов'язково вхід в кишеню флізеліном, дублеріном, тоненьким таким матеріалом. Ну що ж, друзі, все, що я хотіла сказати поки що, <laughs> я вам сказала. На цьому слові бувайте здорові, щоб влог не був дуже довгий. І обов'язково до зустрічі, можливо, вечором. Я не знаю, знову ж таки, за прямі ефіри будуть питання. Я не знаю, коли в мене буде наснага і натхнення виходити в прямий ефір, це буде <laughs> спонтанно, не буду оголошувати. Гарного всім настрою, робіть гарно, не забувайте переглядати ті відео, які є на каналі. Я в процесі того, щоб от там в мене пару уроків мені треба буде зняти, я вже казала про це. І потім лише після цього я буду для вас записувати уроки. Ну, щоб час, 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 все це час, все це, скажімо так, робота, щоб ця робота була найбільше продуктивною. Тому сьогодні В мене буде день пошивки того, що було раніше викроєно. У мене ще є костюм з дракончиками або ж з динозавриками. Ось він на столі ще лежить, бачите, розкроєний. Його потрібно теж буде пошити. Не знаю, чи встигну я пошити тільки ці штани, чи, можливо, після обіду я буду зшивати цей костюм, як буде наснага, натхнення, муза і все решта. Основні моменти вам розказала, показала. Якщо є якісь питання, які ви хочете, наприклад, щоб я озвучила це в наступному прямому ефірі, пишіть, будь ласка, коментарі, я потім візьму їх, відкрию, почитаю і дам вам відповідь в прямому ефірі. Тож, будь ласочка, пишіть все, що стосується шиття, або ж і не тільки, ну такі адекватні питання я маю на увазі, я на них відповім. Все, бувайте здорові, цьомки-бомки, до зустрічі!